Доброго ранку, малята! На жаль, наше літо добігає до кінця. Залишаються останні теплі та сонячні дні. Як же чудово та весело проходить ця тепла пора року. А давайте зараз зробимо з вами таку вправу доповни речення. А речення треба буде доповнити таке. Я люблю літо, тому що влітку, наприклад, можна ходити босоніж. То продовжуємо. Я люблю літо, тому що влітку можна засмагати. Я люблю літо, тому що влітку можна купатися в річці, в морі. Я люблю літо, тому що влітку, подивіться на картинку, що можна робити? Можна кататися на велосипеді. Я люблю літо, тому що влітку можна збирати квіти в букети. Я люблю літо, тому що влітку можна подорожувати. Молодці, дітки! А зараз, діти, давайте пограємо в таку гру. Літо яке? Дивіться уважно на картинки, вони будуть вам підказувати. Літо яке? Сонячне, тому що яскраво світить сонечко. Літо яке? Ягідне, тому що влітку багато ягід. Літо яке? Спекотне, тому що іноді бувало дуже жарко. Літо яке? Спортивне, тому що влітку можна займатися літніми видами спорту. Літо яке? Врожайне. Наприкінці літа люди збирають врожай. Літо яке? Різнобарвне, тому що росте багато квітів. А ще, дітки, можна сказати, літо яке? Веселе, тому що можна довго і весело гратися з друзями. А зараз, будь ласка, послухайте вірш Надії Красоткіної «Літо квітами сміється». Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє.
Пригостить у лісі, в полі ягідьми та ще грибами, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літо завжди так прекрасно. Діти, на згадку про чудове літо я пропоную сьогодні зробити аплікацію «Спогади про літо». Для цього, діти, нам знадобиться різнокольоровий папір і аркуш картону любого кольору. Вирізаємо зелений прямокутник і складаємо його гармошечкою. Пам'ятаєте, як ми складали веєр? Потім приклеїмо його до нашого аркушу картону, але тільки з краєчку. Так, потім нам знадобиться ще зелений папір. З нього ми будемо вирізати стебло наших квіточків. Ну і, звичайно ж, їх треба буде приклеїти. Так, потім ми беремо червоний папір і намаль... перегортаємо на другу сторону і намалюємо квіточку. Вирізаємо за допомогою ножиць. Таких квіточок нам знадобиться три. Приклеїмо до нашого аркушу. Далі нам знадобиться жовтий папір. З нього ми будемо, дітки, вирізати жовтенькі квіточки, але трішки менше, ніж червоні. Наклеїмо їх у серединку кожної квіточки. Потім візьмемо з вами фломастер і намалюємо серединки наших квіточок. Потім знов беремо папір зеленого кольору і вирізаємо листочки. Нам знадобиться шість листочків. Так, і наклеїмо їх до нашого аркушу картону. Потім, дітки, знову беремо жовтий колір і вирізаємо з нього таку крапельку. Це буде бджілка, яка почула аромат квітів. З аркушу білого кольору ми вирізаємо такі дві маленькі крапельки. Це будуть крильця нашої бджілки. І треба буде ще два маленьких кружечка. Здогадались, малята, то будуть очі нашої бджілки. Після того, як ми наклеїли очі, візьмемо фломастер чорного кольору і намалюємо смужки нашої бджілки. Ось так. Молодці.
Тепер, малята, не забудьте намалювати їй вусики, також за допомогою фломастера. А зараз ще зробимо одного друга. Це буде Божа корівка. Нам знадобиться два кружечки червоного кольору, які ми складаємо навпіл і склеїмо один з одним. Ось так. Щоб наша Божа корівка получилась об'ємною. Наклеїмо її біля травички. Так. Чорним фломастером або олівцем намалюємо на Божій корівці цяточки чорного кольору, а також потім намалюємо голівку та вусики. На аркуші паперу білого кольору намалюємо хмаринку та виріжемо її. Але щоб вона була у нас пухнаста, зробимо їй такі кучері. З краєчку заходимо ножицями і рухаємося по колу. Потім цю хмаринку треба буде також наклеїти на аркуш картону. Ось, дітки, і вийшла у нас така картина «Спогади про літо». Чекаю на ваші роботи. До побачення!